Помандруймо у минуле. Ще у 1944 році, там, де нині гордо стоїть Новий міст, у Дніпрі вирувало життя на дерев'яній переправі. Міст, яким перетинали Дніпро, був тоді нашим гордим звіром і символом злагоди. Однак час був немилосердний, і протягом наступних років міст переживав чимало перепон і випробувань. 1961 рік запам'ятався страшною подією. Масштабна пожежа знищила наш міст. І, як це часто трапляється в історії, причина пожежі залишилась невідомою. Про цей час збереглися лише світлини, на яких мешканці Дніпра спостерігали, як вогонь пожирає їхній символ злагоди. Таким чином, ще протягом кількох років містяни споглядали за руїнами, залишаючи далекі спогади про той час, коли дерев'яна переправа була серцем нашого міста.